Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава.
Продовжуємо наше громадське розслідування відносно е, офіцера Збройних сил України, який весь час ну, знаходився на війні і на даний час, бачите, є вже понеділок, відбуває зону бойових дій. І що відбувається з судами? Я хочу, щоб він розпочав сам сказати, які я далі буду коментувати, надавати тут. Саме головне, що перед тим він написав до нашої громадської організації заяву, щоб ми продовжили і розслідували дії процесуальних керівників, це прокуратури, поліції.
Звернення.
І чи діють вони згідно чинного законодавства Конституції держави України, який єдиний закон е, повинен бути безпрекословно виконувати. Будь ласка.
Здравствуйте. Да, хорошо, в понедельник уже уезжаю э, исполнять долг перед Родиной. Э, смотрите, какая ситуация получилась у нас в суде. Даже не ожидал, что такое полу- будет, но э, наша прокуратура...
Яка прокуратура? Наз... Будь ласка, назовіть прокуратуру, е, і виконуючи обов'язки, чи прокурор, який знаходився у судовому засіданні. Люди повинні знати своїх ге- героїв у кавичках.
Ну, я фамилию сейчас скажу.
І вони нести повну відповідальність ці особи за свої діяння. Військовий час. У нас є повноваження, ніхто не, їх не має забрати. Це шістдесят чотири стаття Конституції.
Военный прокурор, который ведет мое, мое дело, фамилия э, Дразач, Дразач.
Дразач.
Настолько не хочет, чтобы и шли воевать, что она имела, не имела совести, то есть, точнее, не имела совести приехать после суда в, во- э, в военкомат и попросить, чтобы меня не брали воевать. То есть вот так даже. На что хорошо ответили, что нет, вы нам не руководство, ничего, просто сам смысл. Э, Человек, который в военной отрасли работает, который знает, что война идет, она едет и говорит, э, не надо брать.
Угу.
На каких основаниях, непонятно. Хотя не доказана ни вина, ничего. То есть я борюсь для того, чтобы поехать рисковать жизнью. Они сидят здесь и ставят палки в колеса не ехать. Вместе с моей же, опять повторюсь, бывшей женой, которая э, продолжает э, лить свою, э, гнуть свою линию по поводу того, что Она права, а все остальные не правы, но при этом ездит на машине, на той же ворованной, которой передали. При этом при всем прокурор тоже знает об этой машине, я ей поговорил, показывал. Но, ну, логики в голове вот у меня не укладывается. Почему так? Ну, просто не понимаю, почему. Может, денег дали, может, я не знаю, что там происходит. Но вот какой-то беспредел происходит, просто-напросто. Э, Не понимаю, как может такое быть, когда человек э, действительно вот просто по совести поступает, а ему не дают. То есть, э, не понимаю этого. Э, По поводу э, суда, да, очень спасибо большое, еще раз повторюсь, организации, потому что пошло дело, пошло все, начали нервничать, но непонятно поведение, п- поведение прокуратуры. Непонятно.
Я прокоментую ці події, які відбувалися в судовому засіданні. Перше, є закон про прокуратуру. Є тридцять шоста стаття е, цього закону, де чітко зазначено присяга. Зачитую. Це прокурор, це обов'язково декларування. Це раніше в старому законі про прокуратуру чітко було записано. Вона усвідомлює, що чи він усвідомлює, якщо порушив свою присягу, подальше він не має права працювати в органах прокуратури. Тут вони спростили, це Луценко добилися. Перше. Неухильно додержувати Конституції та законів України. Повне ігнорування порушень. Читаю, тут пряме. шістдесят п'яте. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Шанувати державні символи то є обов'язок громадян України. Людина йде на захист. Його приїхали, його хочуть бати, брати, б- бачити в Збройних силах. Офіцер Збройних сил, який воював і Іловайський котел, і ці прийшов на Харківський. Далі, що? шістдесят восьма. Наголошую. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України, не посягати на права і, і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Що робить прокурор? Порушила присягу? Порушила. Порушила його конституційні права громадянина. Вийшла вже на шістдесят восьму. І це вже шістдесят восьма оце переходить в триста шістдесят четверту, триста шістдесят п'яту. Да, вона державний чиновник. І вона пряме несе відповідальність на державного чиновника, особливо то увагу. Яка увага? Вона додержує Конституцію.
Піднімати авторитет держави та свого органу, в якому вона працює. Додала вона авторитету військовій прокуратурі. Додала вона, коли вона, коли пряме є Ц П К, Ц П, я взяв Ц П К, згідно якого там К П К, е, то есть двісті чотирнадцять, час перша, коли прокурор чи слідчі, якщо вони узнали, що злочин, вони негайно повинні внести в Є Р Д Р.
К П К.
І коли вона знає, що у людини військового поліція, і це вони не скривають поліцейські, що поцупили його майно більше на там і е, теплові...
Тепловизор, да.
Перечислили, щоб я не шукав. Що вони в тебе поцупили?
Э, Тепловизор, деньги, которые пацаны давали на сигареты, э, почти всю, всю атрибутику военную, которая, ну, качественная, дорогая, шлем, ну, сказали, что это все уйдет в вещественные доказательства, но на следующий день в списках вещественных доказательств это не оказалось. Ну, просто вот мародеры. Я хотел добавить еще, мне непонятно, как человек в прокуратуре военной может работать вообще. Сейчас объясню, почему. Вот у меня такой вопрос.
Ну,
Вопрос такой, э, как можно прокурор хорошо общается с потерпелой, хотя это еще не доказано, зная, что ее привезли на краденой машине к райотделу. Ее э, сидит человек, который в розыске в этой машине, который в С З Ч, это ее непрямая обязанность заниматься этим, но э, она все этим не занимается, а едет в военкомат и говорит, чтобы меня не брали воевать. Может, тут что-то не то в голове у нее, но я ничего недопонимаю. Может, она недопонимает, как работать в прокуратуре, как там, или объяснить ей надо, потому что, ну, совсем не то. Прокурор должен другим заниматься.
ось, дивіться, що до початок досудового розслідування. Прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години після подання заяви повідомила, ви їй повідомили, що є злочинці. Про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення будь-яких джерел обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Їй стало відомо те, що його, його обікрали, за ці, забрали, порушені його права на захист. А це якщо е, в нас Конституція п'ятдесят дев'ята і сто двадцять дев'ята, є рішення Конституційного суду номер двадцять три від тридцятого дев'ятого дві тисячі двадцять третього, а не виконання рішення Конституційного суду, це стаття триста вісімдесят два, частина від трьох до восьми. Вона ні жодних мір не приймає. Вона включається, вони І допомагає поліції розкрадати. Вони устроїли як сафарі. Як це можна? І ще я наголошую, адвокати п'ятого числа вказали, прокурорша не підписала, даже затвердила. Там підпис слідчий, маса грубейших порушень. В суд ці докази були, і справу повинні повернути. Мало того, а якщо не повернути, то тут пряме злочинне угрупування, чітко зазначено. Прокурорша продовжує. Це класична схема. Покажіть класична, де це ви про-, де ця схема приміняєте? Ви просто людину, яка прибула із фронту відпочити, ви йому сафарі устроїли, охоту. Разом з колишнім начальником поліції Гога Артем. Оце ваші показники. Як можна, ну, я скільки, в мене багато дуже, ну, знайомих серед поліції і колишніх поліцейських. Ви знайомі, я знаю, бо коли працювала слідчим по особо важним, таке неможливо, там допит займе мінімум неділю. Вони без жодного допиту, без його, без повідомлення його адвокатів, щоб підозру. І це повністю проігнорували. Повністю. Це і передають до суду. Людина не читає, не підписує. І, за, і вона, що це справа відносно його відкрита, по закону діє і вимагає діяти закон. Не, жодного разу не назвала статтю закону. Класична.
У них закон свой.
Я вам...
У них свой закон.
Це про що?
У них своїх закони аж два, одночасно чинних.
Да, да, они правы.
Один від дев'яносто першого року про прокуратуру, а інший від дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ви зараз зайдете на сайт Верховної Ради, це нонсенс. Два закони про прокуратуру одночасно чинні. Але при тому розділ прокуратура із...
Сьомий розділ Конституції.
Да, сьомий розділ прокуратура із Конституції ну, прибрали взагалі. Розумієте? То, можливо, вона, у неї немає повноважень, можливо, треба перевірити її повноваження і написати заяву по сто дев'ятій повалення конституційного ладу на прокурорку ту.
Да. Так. Так, потому что она едет в военкомат, она даже не знает, где она работает. Она едет в военкомат и говорит, что не надо брать, то есть, э, ну, людей. То есть она даже везде успевает, наверное.
Ну, вони звикли так вирішувати питання, да.
Да.
Це таке вирішення питання на в сучасній Україні на даний час, коли йде війна. І коли йде ці не військові збагачуються, а чиновники, які знаходяться при владі. До мене дуже багато е, звернень. Я можу тільки, якщо чесно, процентів п'ять, не більше розглядати, тому що це військовий, та військовий. Це ми озвучимо. І буде, буде час, і все це ми зробимо.
Ну, на, на часі я показую, як людина, оце з військовим я розмовляв. Ну, вони зараз дуже на Запорізькому напрямку і Кліщіївка, Бахмут. Вони не, не, не в змозі зараз вийти на зв'язок. Ну, більше це говорить. Що я вам скажу? Вони говорять, нічого, повернемось, ми їм розповімо, де їхнє місце і чим вони повинні займатися. Якщо людини отримають кошти, ми їх утримаємо, захищаємо, щоб вони спокійно займалися, свою роботу виконували. І чим вони займаються? Ну, висновки будуть уже військові говорити разом з нами. Ми, наше завдання збирати матеріали. Так, перше, це, що прокурор, вона вже, що покриває злочин, ну, триста дев'яносто, недбалість триста шістдесят сім, а тут уже вона перевершила. Тут триста шістдесят четверта і триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу. А згідно сто п'ятдесят четвертої час перший, коли підозру, що я звертаюсь, коли прокурори чудять, ось є наказ. Є, вони коли по суду, о, наказ Офісу про Генерального прокурора, редакція від двадцять третього одинадцятого двадцять першого, а взагалі він вийшов тридцятого нуль шостого двадцятого, двісті дев'яносто восьмого. Вони до Є Р Д.
Це порядок внесення відомостей до Є Р Д Р.
Є двісті чотирнадцять, час четверта, вона як прийняла заяву, вона відмовить і повідомила. двісті чотирнадцять, час третя, вона не читаючи, повинна внести за ті вказівки, за які статті повинні, потім вже дослідження. Іншого немає. дев'яносто друга стаття Конституції чітко розписана. Діє по закону. А то є вона, на її думку, мене думка її взагалі не цікава. Покажи закон, покажи статтю закону, на яку ти посилаєш. А ти, вибачаюсь, чепуху, що вона це все посе-, говорить, думка, мене не цікаво. Якщо ти не, не здатна, не, ну, будемо так, некомпетентна, залиш це місце. А якщо корумпована, здай і покажи. На це весь світ вимагає боротьбу з корупцією. Ну ми не боремося. Корупцію би більше журналістів чи правоохоронні органи. Його не за... жодна, ні поліція, ні прокуратура, яка зобов'язана стати на е, сторону закону. Вони не дотримуються вимог закону, чинного законодавства, їх особисте збагачення і покривання злочину. Іншого тут я не вбачаю. Якщо що то не так, давайте тоді відповідь, давайте, надайте. Що ви зробили? Чому? У м, як назив- дезертир, який втік за зброю, переховується.
Прокуратура, да, его защищает, который убежал оттуда.
Прокуратура захищає.
А тот, кто хочет идти, не защищает.
І, і коли він, і коли він заяву подавав, його там син знаходиться разом з дезертиром.
Ни что тут логики нету вообще.
Дезертир – це його підлеглий. Його підлеглий. Він знає, що у його є зброя. І як йому за сина хвилюватися. І колишня дружина, яка про, проживає на даний час, висновок не робить. І вона розуміє, що це так. І воно так довго про-, а вона старається посадити його в тюрму. Вона вирішила так. Ну є закон. А його колишня дружина, он, це не закон. І прокурор, це не закон. І люди, які вимагають, е, от в суді, я чув, що м, в закритому режимі суддя чітко дала висновок. Надайте, е, є чинне законодавство. З якого, відповідно якого чинного законодавства я повинна проводити в закритому. Те, що їй вона нервує, ну це не закон. Що її той на нерви діють прокурор, це не закон. Лічі, лікувайтесь, одні і другі, діти лікуйтесь. І проходьте, як потрібно. Закон єдиний для всіх. От такі то справи. І людина, от він сина перед от відправкою в армію, він сина не може побачити. Вона йому перешкоджає, як ішов поліція. Представляєте, я чекаю поліцейських по дві-три години. Буває, ну, це п'ять хвилин, по-різному. Тут же поліція як будто тоді слідкує, як сафарі за ним. Ну, представляєте, я вже Щадило, Щадило привітав. Він книгу рекордів Гіннес проти зб- офіцера Збройних сил, їх, ви їх аж двадцять чотири підлегли. І при цьому поцупили його. Ну, де їхня свідомість? Де їхнє виконання? шістдесят четверте закон про поліцію. Де вісімнадцята стаття, часть друга? Припинити зло. Так вони самі злочинці. Я підрозділ. І вони будуть. При любому, це так не залишиться громадка. І вона буде резонансну справу набирати, і буде розслідувати, і буде.
И самое интересное, вот меня вот это тоже.
Ну от що ви можете, от ви е, виїжджаєте, що сину побажаєте, що скажете?
Да, потом увидимся и поговорим. Ничего не буду говорить.
Ну, то.
Я еще хотел дополнить вас.
Ну я просто так, я можу сказати, сина його звути Андрій. Я думаю, що Андрій дуже гордиться своїм батьком, який захищає батьківщину, який в саму трудну хвилину Став на захист саме дорогого нашої державності і народу України. І все буде гаразд. Виросте, все зрозуміє.
Да, но бывшая дружина не так думает. Она думает, что надо пример показывать, вот человек, который рядом находится, сбежал с, с войны, вот это он молодец, там чуть по-другому. Еще хотел дополнить. Человек, который показывает в Фейсбуке, в Инстаграм, что помогает, волонтер, ну это она так делает, картинку себе. Люди верят ей, сбрасывают, но при этом ездит на машине краденой, которую она не передала, то есть, ну, вот такое. Да, ей выгодно сесть, чтобы я сел, чтобы я это закрыл, закрыл свой рот, но люди, не могу людей понять, которые, ну, вот верят в это все, которые думают, что человек помогает, я не знаю как, но при этом просто посмотрите со стороны на нее, чем она занимается. Ну, это идет раз- разворовывание. И причем перетянула еще и прокуратуру на свою сторону.
Нічого.
То есть прокуратура еще и помогает, то есть знает про это, про все.
Вона не допомагає, прикриває.
И прикрывает, прикрывает.
А чому прикриває?
Почему прикрывает? Ну, потому что она денег дали, я не знаю, наверное, так.
Ну, може, чи незнання, да, чи незнання за законів, їй повністю ігнор закону, повний дебілізм зі сторони військової прокуратури, чи корупція.
Просто так не делать будет, не буду делать. Ну,
Прямо, чого вона поперлася, перевищив всього повноважень до військ воєнкомату?
военкомат.
На якій основі? Де її права? Як вона має право вимагати? Вона що, з глузду з'їхала? Я другого не...
У нее есть удостоверение прокуратуры, оно сильно сейчас выручает, получается. Можно заходить и делать, что хочешь.
Вона може зайти. Ну інші вимагають. Неправочинні – це вже триста шістдесят четверта, шістдесят п'ята Кримінального кодексу статті. Це при-, вже в законі є такі, щоб запобігання таких подій. І саме головне, вся мірова, вся світова спільнота вимагає від України боротися. Якщо ми не за, то верха поки мовчать. Це представники влади, ви бачите, як вони діють. В тім числі прокуратура і поліція. Що можемо поба-, побажати?
Побажати, чтобы эти люди совесть себе приобрели чуть-чуть, побажати, ну и победе, конечно, Украины.
Перемоги.
И таких, как прокурор, как это, чтобы поменьше людей было. Или хай выезжают куда-нибудь в Вьетнам, там, я не знаю, куда-нибудь подальше в какие-то страны, потому что они не помогают, они картинку делают. На самом деле они просто топят это все. Заслуги других. Ну, на фоне них думают другие страны, что мы все тут такие. Нет, мы не все такие. Тут есть нормальные люди, их больше. Просто эти как-то сгруппировались и делают то, что они делают. Спасибо большое, что буду уезжать.
Дякую.
В понедельник, наконец-то.
Гарного дня.
Этот, э, спасибо большое.
Давайте, хай щастить вам.